Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. По новому закону про мобілізацію за номером, за номером десять чотириста сорок дев'ять українець повинен на протязі шістдесяти днів, та кожен українець-чоловік повинен з'явитися в ЦНАП або в Т Ц К для уточнення облікових даних. Якщо ти не з'явишся, спочатку штраф, а потім кримінальна відповідальність. У мене питаннячко по цьому пунктику. На підставі чого з'являтися? На підставі закону Верховної Ради? А повістка де? Ти повинен з'являтися по виклику в Т Ц К, по повістці. Сам ти туди не повинен йти. Ну оце взяв по вулиці, ідеш і захотів випити сто грам, і ноги тебе завели в бар. А то йдеш по вулиці і захотів побачити ТЦКшників, бо ти за ними скучив, взяв і пішов. Моя особиста думка. Для того, щоб піти в Т Ц К, повинен бути документ, повістка, де вписано <clears throat> ім'я твоє, фамілія по батькові, проживання, мета відвідин Т Ц К і чого ти туди йдеш. Тоді ти маєш гарантію того, що ти пішов в Т Ц К. А так, ти взяв і сам прийшов в Т Ц К. Тебе оформили добровольцем, а не контрактиком, і ти добровільно пішов на війну і добровільно там склав голову або пропав, і твоя сім'я компенсацію не отримає. Ти ж сам пішов в Т Ц К, так? Сам, добровільно. Ні, дорогенькі мої, повісточку, повісточку, повісточку. І ти тоді вже будеш мати гарантії, що тебе просто покликала ненька Україна. З вами Ігор Швець. Дякую, до нової зустрічі.